Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогодні до мене завітала е, пані Тетяна Суханова, приватний нотаріус Вінницького міського нотаріального округу, голова відділення Нотаріальної палати України у Вінницькій області. Пані Тетяно, радий вас бачити.
Дякую навзаєм.
Абсолютно не випадково я вас запросив, і я дуже-дуже радий, що ви погодилися і прийшли сьогодні до мене на ефір, адже хочу нагадати абсолютно всім нашим глядачам і слухачам, що сьогодні в Україні День нотаріату. З чим я вітаю вас і вітаю ваших колег по цеху, якщо так можна, е, можна назвати, да?
Да, да, дякую.
Ну, традиційно так кажуть.
Да, дякую.
Е, пані Тетяно, е, дуже нелегкий. Ясно, що ми не святкуємо, ми пам'ятаємо, що є у нас такий день, ми пам'ятаємо, що ви працюєте, як ви працюєте. Але е, війна, на жаль, третій рік ми в війні, ми в стані війни. І, і так у вас робота дуже-дуже, скажімо так, не дуже легка робота. Це величезна робота з базом. По-перше, це робота з людиною. А працювати з людьми – це, це найскладніше, що може бути.
Да, це саме головне. Найскладніше.
Потім е, дуже прискіплива робота з документами, з базами документів. Які основні виклики постали от перед, нотаріус, перед нотаріатами України, нотаріусами України з початку повномасштабної війни? Як би ви виділили, що б ви сказали?
Е, ну, тут е, декілька аспектів. Е, саме головний аспект – це архіви.
Угу.
Ми, ви ж знаєте, що ми зберігаємо архіви, і хоча архів є власністю держави, допоки нотаріус працює, він зберігає цей архів і він несе за нього відповідальність. Тому,
Є термін давності нотаріального архіву? Чи, наприклад, термін давності у вас?
е, ну, наприклад, реєстри для вчинення нотаріальних дій зберігаються постійно.
Угу.
Е, частина договорів двадцять п'ять років, більшість договорів, що стосуються нерухомості і спадкові справи, сімдесят п'ять років.
Угу.
Тобто, в принципі, весь час твоєї роботи ти зберігаєш це, да?
Накопичуєш і зберігаєш.
Накопичуєш, зберігай, зберігаєш і передаєш в архів, коли ти, в архів нотаріальний, в державний вже, тоді, коли ти закриваєшся.
Накопи... Угу. Угу.
Державні нотаріальні контори здають свої архіви в державний нотаріальний архів там через десять років. І тому ви ж розумієте, що коли почалася війна, то ти стоїш у себе посеред офісу і ти не розумієш, що тобі робити. Тобі вивозити сім'ю чи кудись пакувати архів і вивозити архів.
Угу.
Е, нас Бог милував тут, в Вінницькій області, безумовно, в нас таких складних питань не поставало, а всі оці окуповані вже на сьогоднішній день території і е, там, де ведуться активні бойові дії, нотаріуси, безумовно, стикнулися з дуже великими складностями, тому що ми розуміємо юридичний наслідок втрати архіву, люди втрачають можливість встановити свої документи, поновити їх, втрачають можливість довести спадкові справи там якихось до кінця, якісь там текучі, поточні вирішити проблеми.
Угу. Угу.
І тому дуже багато нотаріусів, перед ними, звісно, великий уклін, вони разом із сім'ями вивозили і реєстри, і бланки нотаріальні для того, щоб вони не попали до ворога, і ключі свої електронні, цифрові, і печатки. І потім вже Міністерство юстиції через певний час видало наказ, коли можна було передавати ці бланки іншим нотаріусам, ну, наприклад, в Закарпаття хто виїхав, там в Ужгород, все таке інше, або знищували їх і робили акти про знищення.
Угу, угу.
Тобто архів – це перша була і сама найболючіша проблема. Я працюю з дев'яносто восьмого року нотаріусом, я себе в перші дні війни, я пам'ятаю, як я стояла і в коробки пакувала це все, а мені чоловік говорив, у нас, у нас не фура, ми не зможемо просто це.
Угу, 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 угу.
Но ми не виїхали, ми лишилися тут, тому все добре. Друга проблема, безумовно, була, знаєте, така моральна проблема, така от велика кількість людей їхала, ви пам'ятаєте, Вінниця була таким перевалочним пунктом, транзитом, да.
Так, транзит.
Чоловіки лишалися, робили заяви про виїзд дітей за кордон. Це безперервно якісь такі емоційні такі стани, напружені такі, довіреності дуже багато. Ну, от перші дні були такі доволі тяжкі, саме от морально. Були відключені, реєстри погано працювали в зв'язку з обстрілами.
А там же ж закрилися, я дуже добре пам'ятаю, там бази просто перекрили і все.
Да, ну, перший, перший час реєстр нерухомого майна і реєстр бізнесу був закритий зразу.
Угу.
А оці спадковий реєстр довіреності, бланки, вони періодично відключались, включались для того, щоб все ж таки люди хоч якось могли вирішити свої поточні проблеми. І ти не можеш людям дати відповідь. Ти вроді представник держави, а ти не можеш дати цю відповідь, тому що вона не лежить в межах твоєї компетенції, ну і держава не могла дати зразу відповіді на всі питання.
Угу. І ти не можеш, та, не можеш сказати, що вибач, зараз все стоїть на паузі.
Да, да.
Почекайте.
Вже потім, коли з'явилася постанова про роботу нотаріата в військовий час, то трохи, безумовно, трохи воно якось впорядкувалося.
Тобто там... Угу. А з іншого боку, кількісний момент, обсяг, обсяг і характер е, нотаріальних дій, як вони змінилися з початком війни? Збільшилися вони, різко могли збільшитися, чи навпаки зменшилися?
Ні, безумовно, перший рік вони зменшилися, дуже зменшилися.
Угу.
Основними нотаріальними діями були довіреності, заповіти і заяви на виїзд дітей за кордон. Оце перший рік, оце було основне. Минулий рік вже почалася купівля нерухомості, тому що, ну, по-перше, багато переселенців, люди вже зрозуміли, що треба щось починати, да, ще й переїзд бізнесу, тому вже трохи стала купівля. Ще ж держава запустила в минулому році програму «єОселі», а, і е, компенсацію за знищене і пошкоджене житло, тому трохи пішла нерухомість. Цей рік нас відрізняє до, до, від довоєнного життя е, новими просто нотаріальними діями. Оцю купівлю нерухомості за рахунок сертифікатів за пошкоджене та знищене житло, особистими розпорядженнями військовослужбовців щодо компенсації на випадок смерті.
Угу.
Спадкові справи збільшилися, безумовно, за рахунок, по-перше, загиблих, а по-друге, за рахунок померлих на прифронтових та на окупованих територіях. Там потрібно там ціла процедури встановлення смерті в судовому порядку, і ми вже тоді зможемо оформляти тут спадщину.
А зараз це е, взагалі можливо?
Юридичної заборони оформлення немає. Є технічні проблеми, відсутність у людей документів.
Угу.
Да? Е,
От, напевно, також от найпростіший, як здається, момент, просто відсутність документів.
відсутність документів.
Або втрата, або м- е, при нещасному випадку, тому що це може бути і повінь, і пожежа, і все, що завгодно.
Да, да. Ну, будь-які проблеми, але втрата документів – це сама найболючіша проблема.
Угу.
І за рахунок того, що не вивезені якісь архіви, ти поновити наразі ці документи не можеш, це тільки в судовому порядку. Електронний реєстр нерухомості в нас тільки з дві тисячі тринадцятого року. До цього реєстрація проводилася органами Б Т І. І тому навіть закинути цю нерухомість зараз в реєстр неможливо, допоки ти не підтвердиш, що вона була зареєстрована по тому законодавству. Тому, знову ж таки, ті Б Т І, які вивезли архіви, ті Б Т І, які дають інформацію удаленно з електронним цифровим підписом віддалено, якщо ми можемо отримати, там ми можемо провести реєстрацію відчуження.
Угу, угу. Робота йде.
Да.
Угу.
І ще єдиний аспект, що у нас нема, не було підключення до демографічного реєстру і не всюди було підключення до реєстру тергромад. Тобто ми не можемо перевірити права малолітніх та неповнолітніх на нерухоме майно. От, в принципі, юридичної заборони немає, але технічні питання існують і їх потрібно вирішувати.
Пані Тетяно, а тепер я м- так перескочу. Ми зараз говорили в основному, ви згадували про минуле. А якщо ми будемо говорити про майбутнє, велика відповідальність і великий пласт роботи е- буде залежати від нотаріусів під час відновлення України. Будь-якої території, відновлення дійсно будь-якої території, е, величезна відповідальність на вас. Знову таки, укладання певних документальних дій. Як тут?
Ну, ем, роль нотаріуса в будь-якому випадку, я вважаю, значуща, тому що, по-перше, нотаріус е, – це юрист, який постійно на місці.
Роль нотаріуса, от, е... угу.
Це юрист, який е, має дуже широкий спектр знань е, з певних питань, е, ну, дуже широкий цей спектр. І тому оцей консультаційний момент, оцей підготовки документів, він дуже важливий. Пояснювати людям юридичне значення того, що вони роблять, юридичні наслідки того, що вони роблять. Ну, це дуже важливо. Тому ми закриваємо цей аспект в юридичній діяльності дуже добре. В більшості нотаріусів консультації безкоштовні.
Угу.
Тому е, я завжди говорю, приходьте і питайте до того, як ви вирішили щось зробити, е, ви завжди отримаєте дуже фахову консультацію, будете розуміти, як вам жити далі. Тому, ну, да, да.
Краще зайвий раз перепитати. Вірніше, я скажу інакше. Перепитати зайвим не буває. От, напевно, так.
Зайвим не буває, да, да.
Тут не буває зайвим.
Тому е, великий пласт роботи. Зараз от те, що стосується з знищеного та пошкодженого майна, нотаріуси працюють з цим.
Угу.
Ну, поки війна не закінчиться, це буде е, все одно великий пласт роботи.
Ще один момент. Чи, чи або як нотаріуси співпрацюють з іншими державними органами та, от акцент роблю, міжнародними організаціями для надання допомоги постраждалим?
Ну, дивіться, е, у нас є Нотаріальна палата України. Це е, недержавна, неприбуткова професійна організація, яка здійснює е, свою діяльність.
Свою діяльність, так.
Да. І одним з аспектів, одною з функцій її діяльності є оця актуалізація ролі нотаріата в правовій державі, ну і, і розвиток цього всього. Тут е, у нас комісії, у нас є комісії в Нотаріальній палаті по роботі з державними органами, методичні комісії. Там люди працюють в тісній співпраці з міністерствами, з депутатським корпусом по розробці і по застосуванню діючого законодавства. І в цьому аспекті і постраждалі ж. Це законодавство, про яке я вам говорю, про компенсації по знищеному та пошкодженому житлу, Нотаріальна палата активну участь приймала в розробці цього законодавства.
Угу.
Там була співпраця, виходить, і з Міністерством реінтеграції ТОТ, і з Міністерством інфраструктури, ну, безумовно, з нашим профільним Міністерством юстиції. На початку війни постанова, та, яка регулювала діяльність нотаріату у військовий час, вона трошки продовжила строк на прийняття спадщини, і там трошки були змінені правила оформлення спадщини. Коли вже трохи всі вгамувалися і зрозуміли, що це проблема, вона не може регулюватись такими піднормативними, да, документами, і потрібні суттєві зміни в цивільне законодавство або повернення всього назад.
Угу.
Члени Нотаріальної палати дуже активно співпрацювали з депутатським корпусом, працювали в комісіях Верховної Ради і доводили нашу правову позицію, да, що це необхідно.
Що це необхідно.
Наразі Е, У нас підписаний меморандум з Міністерством справ ветеранів. Нотаріуси мають опанувати психологічні навички роботи з ветеранами та членами їх сімей. І наразі у, у нас відбувся великий захід з військовослужбовцями. Деякі нотаріальні дії, такі, наприклад, як довіреності, як заповіти, завжди міг вчиняти командир військової частини.
Угу.
Але розумієте, що в мирний час, ну, це ніхто не робив, тому що була можливість це зробити у нотаріуса. На сьогоднішній день в тих місцях, де ведуться активні бойові дії, командири вимушені приймати в цьому участь, тому нотаріальна палата надає методологічну допомогу з цього приводу. Ми є членами Латинського нотаріату. Нотаріальна палата України веде спі... велику роботу. І для того, щоб виключили країну-агресора із цієї системи, і Білорусію в тому числі, Дуже ведеться дуже велика інформаційна робота про те, як відбувається, як нотаріуси постраждали. Тобто на прикладі, щоб нотаріусам інших країн було зрозуміло, що відбувається.
Про що взагалі йде мова, так?
Да. Тому простіше на прикладах не якихось людей, а конкретних нотаріусів, які втратили і архіви, і роботу, і житло, і родини.
Угу.
І збираються кошти на допомогу нотаріусам, тим, які постраждали, саме від міжнародних організацій.
Угу.
А ми ж, в свою чергу, дуже багато займаємося донатами нашим Зе Се У.
Угу.
Ну, також допомагаємо колегам, які постраждали. От недалі, як вчора був великий обстріл в Харкові, у нас згорів офіс нотаріуса, а квартира в неї згоріла ще в двадцять другому році. То ми також вчора збирали гроші їй в допомогу. В п'ятницю оголосили великий збір на мавіки до Дня нотаріату, по типу щось.
Угу. Угу.
А так ми постійно. За перших два роки тільки ми, Вінницьке відділення, за рахунок наших членських внесків, ми мільйон гривень перерахували на Зе Се У. Зараз на минулому тижні закрили великий збір на триста сорок тисяч, купували на РЕБ. Тому, ну, це так, да.
Ну, ми... Так, так, так. Бо я знаю, що ми, як правило, ми намагаємося не говорити про те, кому, що, де, як. Ви берете активну участь в тому, щоби так, активну участь.
Да, да, да.
А ще один нюанс. Це вже більш такий технічний і більше буде стосуватися такого мирного життя. А, інформаційний, от ви сказали, ви почали говорити найперше, що це наші архіви і так далі, так далі, так далі. У мене одразу виникла е, така думка і таке запитання. Архіви, е, В якому вигляді зараз, зараз мають бути архіви? Чи вони обов'язково мають бути паперові? Чи вони мають дублюватися паперові електронні? Чи вони можуть бути вже електронні? Чи вони можуть бути десь на хмарці? Чи вони можуть бути десь на чотирьох сотках на місяці? Чи вони... От як? Як технічно? От, ну, техніка йде вперед, і ми з тим постійно стикаємося. Ем, як техніка в вашій царині, в вашій горизонталі, в вашій роботі?
Поки що ми на етапі паперових носіїв.
Це, е, е, це вимога закону?
Да. Тобто на сьогоднішній день у нас...
Це не тому, що ви не вмієте, ви не хочете, а це тому, що вимагає від вас закон.
Да. Ні, ні. Да, на сьогоднішній день ми поки що в межах паперових архівів, от тому з цим і велика проблема. На сьогодні, ну от з початком війни оця проблема актуалізувалась, безумовно.
Угу.
І Міністерство юстиції працює над розробкою законодавства спільно з Нотаріальною палатою, щоб це перейти в електронний формат.
Угу.
Але ж тут ще також треба, коли почалася війна, чому реєстри закрились? Бо сервери вивозили. Да?
Угу.
Тобто для того, щоб робити електронний нотаріат і цифровий архів, знову ж таки треба підготовку, базу, да, мати серверну базу в захищеному місці.
Мати серверну базу, знову-таки, яка працювала би. Угу. Так, пані Тетяно, ну і е, я розумію, це дуже серйозне питання, і це дуже серйозна взагалі тема. Ну, дозвольте, я трішечки, ну, якщо не гумору, то трішечки посмішки я хочу все-таки побачити на вашому обличчі, тому е, завершальні такі в мене запитання. Або не відповідаєте, або можете просто говорити так чи ні. Наприклад, якщо я підпишу договір про продаж своєї душі, чи зможу я потім оскаржити цю угоду, сказавши, що мене змусили?
А ви не зможете у нотаріуса підписати цю угоду.
Чому?
Ну, тому що е, має бути об'єкт, а душа не є об'єктом в розумінні Цивільного кодексу України.
Я піду, я піду в іншого нотаріуса, візьму документ, що душа, моя душа – це мій об'єкт.
Ні, у нас всі нотаріуси професійні, діють відповідно до Цивільного кодексу.
Ясно. Так, один за одного, так, дальше. Чи можна завірити довіреність на кота, щоб він самостійно міг ходити в магазин за кормом?
Не можна, тому що кіт не ваша власність.
Як ні?
Ну, він не власність, це жива істота.
Ну, ну є паспорт, я його пропишу.
Ну, то хай ходить собі, ну, кому потрібна довіреність?
Довіри, а довіреність для чого? Щоб він міг з собою мою картку носити і в магазині.
Вашу карточку носити? Ага. Ну,
Так, добре. Е, все, не про Вінницьку область. Чи можна скласти заповіт на неіснуючий острів в Тихому океані?
можна.
Дякую. Ой, дякую, мені стало легше, <laughs> чесне слово. Чи можна завірити договір про дружбу, щоб у разі розриву відносин можна було вимагати компенсацію за моральну шкоду?
Немає поняття дружби в цивільному і в хазяйственному законодавстві.
А що є?
Співпраця. А дружби немає. Це такі зовсім інші емпатичні, високі стосунки.
Так. І що ж там? Так, ні.
Наступне запитання.
Нічого абстрактного. Юристи працюють виключно з чіткими поняттями.
Нічого, от, <clears throat> чітко, добре, все, наступне запитання. Чи можна скласти заповіт на свої мрії, щоб після смерті вони дістались комусь іншому?
Заповіт ви можете скласти будь-на що.
Будь на що. Ви знаєте, мене свого часу трошечки так покоробила фраза, яку я бачив, яку я побачив на одній, не буду робити їй зараз рекламу, в одній величезній світовій мережі. А там було таке, в налаштуваннях було питання, кому після смерті ви заповісте свій аккаунт? І отут я задумався. Тобто... Ну добре, і ще одне запитання і все. Ем... О, якщо у шлюбному контракті записано, що моя дружина завжди права, чи зможете ви це підтвердити, навіть якщо це не так?
Ми не запишемо таке в шлюбний контракт.
Чому? Що, не, не було такого?
Тому що ми виходимо від того, від рівноправ'я сторін. Тому ми не можемо таке записати в шлюбний контракт.
Ой, ну, дякую. Я не знаю, як мене, але, можливо, зараз когось ви своєю відповіддю і заспокоїли. <laughs> Дякую вам. Тетяна Суханова, приватний нотаріус Вінницького міського нотаріального округу, голова відділення Нотаріальної палати України у Вінницькій області, була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Ще раз вітаю вас з Днем нотаріату і вітаю всіх нотаріусів Вінниці, Вінницької області, України, які в такий непростий час продовжують працювати і надавати такі дуже і дуже необхідні послуги нам, українцям. Я щиро дякую вам, зі святом вас.
Щиро дякую за запрошення. Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, тут я ставлю три крапки. Три крапки і, напевно, вже побачимося з вами завтра. А зараз на вас очікує випуск новин, ну і, звісно, продовження нашого ефіру.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.